Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. І тадам, перед собою ви бачите початок мого нового процесу. Це буде светр, який в'яжеться з ось такої пряжі. Це в мене суміш мериноса кашеміра і якась така ниточка, не ниточка, а якась така добавка, яка при пранні потім випереться. Ось вона такого, як виблискує, білувастого кольору. А це кідмахер на шовку. Цю пряжу я виграла, вірніше, я виграла сертифікат в магазині Саквояж. Обрала одну пряжу і хотіла ще підмот, тому я трошки доплатила і взяла те, що я зараз маю. В новорічну ніч розпочала цей процес, вірніше, я зробила тільки набір і потім вже продовжила на всі наступні вихідні. Я скажу вам чесно, не святкувала і не готувала ніяких ні 100-500 салатів. В мене були тільки запечені овочі і риба не для мене. Ось. Тому так. І що ж у нас по цьому светрику? Я набрала ще поки що без горловини. Звичайний реглан. В мене тут були нерегулярні прибавки. По тілу були спочатку в кожному другому ряді, потім в кожному третьому, по рукавах одразу були в кожному третьому ряду. Ось, і я такий вибрала тут візерунок, він іде тільки поверху. Далі, далі, далі він не продовжується. Так, треба трошечки камеру підняти. Далі по тілу буде просто лицева гладь. Як бачите, я почала дуже добре, швиденько. У мене тут така широченька регланна лінія на 4 петлі. Ось таку модель я побачила в Пінтересті, вона мені сподобалась, я її вирішила повторити. Я вже таким візерунком в'язала колись дитячий кардиганчик. Тут один ряд іде лицьова виворітна, потім просто лицьова, потім виворітна, лицьова і дві виворітні. Ось такий нехитрий візерунок, але він, мені здається, прикрашає.
Горловину я ще не визначилась, як я хочу. Вірніше, не то, що я не визначилась. В мене ось у цього махера на шовку лише 100 грамів і тут 850 метрів. І я боюсь, що мені його не вистачить, а ось цієї пряжі в мене достатньо. І тому, скоріш за все, щоб до шиї не кололось, оце, ну, кашемір з мериносом, він м'якесенький, такий приємний. Він не тримає резинку, тому я просто візьму малесенькі якісь спиці, бо ось цей весь светр я в'яжу на спицях Тюліп 4,25. Це, до речі, єдиний виробник, окрім, мені здається, мікронів, який виробляє спиці номером 4,25. Ну, от іноді потрібно. Ну, от мені знадобилось. Наче на четвірки дуже буде плотно, на 4,5 якось наче трохи розхлябано. А от 4,25 те, що треба. Ось. Так що оце я хочу горловину і резинки, напевно, буду в'язати такою пряжею, тому що, я ж кажу, цього, я боюсь, мені не вистачить. Так, я хотіла спочатку вив'язати рукава. Чому не вив'язую рукава? Тому що в мене немає спиць 4,5. Я собі на Новий рік замовила спиці. У мене зараз такий період, от я хочу в'язати на бамбукових спицях. От мені металеві прям дуже сильно не заходять. І тому я чекаю, коли прийде мій бамбуковий набір. Покажу вам в наступному відео, що це буде. І тоді я хочу вив'язати рукава, а потім буде вив'язуватись тіло. Ну, поки що ось так. Дуже він м'якенький, приємний, не кусючий, не колючий. Звісно ж, і обидві пряжі розкриються після прання, і махер розпухнаститься, ну і кашемір теж випустить свій пушочок. Ось так. І, до речі, він хоч і кардний, цей меринос з кашеміром, але він не має таку пропитку сильну, він все одно м'який та тактильно приємний. Просто він, видно, стримується пушок за рахунок ось цієї добавки, яка водорозчинна. Так, поки що мені більше про цей светрик немає що додати.
Йдемо далі. Далі, звісно ж, були шкарпетки. Значить, ось така в мене майже-майже готова пара. Дивіться, значить, ось ця шкарпетка вже готова, вона десь на 38 розмір. Ось, з п'яткою бумеранг, з клином підйому. Це я вам розказувала в попередніх відео, що я в'яжу у суміснику. І ось друга у мене вже на етапі вив'язування мисочка. Я хотіла дов'язати і потім вам зняти відео, але зараз якось так роз'яснилось гарно. Думаю, ні, треба поспішити, бо потім знову буде дощ або ще щось погано буде видно. Ось, це в мене шкарпетки в'яжуться з пряжі Регія. Ось це Регія Твіт жовта, це залишки. І ось все, що в мене тут залишилось. Ну, трошечки ще залишиться. Піде ще десь на якусь резиночку десь. Ось. А це в мене також Регія, новорічна серія. Так, по шкарпеткам начебто все розказала. Звичайні шкарпетки, резинка 2х2 на 64 петлі. Ось. Не подобається мені п'ятка бумеранг, хоч я її навчилась в'язати по-іншому, все одно, ну, якось вона мені не очень. Але для різноманіття хай буде. Далі. Далі, колись я вам показувала, що я починала шкарпетки собі, хочу зв'язати високі шкарпетки в зимове взуття. Ось на такому вони етапі. Пару рядочків тут проколупала. І хоча це великі спиці 3,25, тому що це в мене шестинитка Навіта. Ось. Ну, теж буду потихеньку просувати. Вони б, може, швидше в'язались, якби ж я не в'язала, не знаю, скільки пар одночасно. Тому що <laughs> зв'язалась в мене ось ця одна шкарпетка. Пам'ятаєте ту епопею з тим, що я зв'язала шкарпетку, незрозуміло якого 45-го розміру. Я її розпустила. До одну повністю розпустила, бо там я менше набрала на цю халявку. А цю розпустила П'ятку залишила і ось це перев'язала. Ну, вона, звісно, ще не випрана, тому така вся скуйовджена, але все одно, ну і плюс же ж пряжа була, ну, попрана, і вона вже така трошки ж кучерява. У когось я почула таке якесь цікаве пряжа з кардіограмою. <laughs> Ось. Ось така в мене вийшла шкарпетулька гарна, тепленька. Бо це також регія шестинитка, зелена і червона, а біла це я купувала якусь бобінну шкарпеткову пряжу. Ось одна також є. Другу ще навіть не розпочала. Далі. Далі <laughs> захотілося мені ось такої шкарпетки ще. Я думала, вона буде трошки по-іншому виглядати. Я хотіла, щоб, ну, бо я думала, ось ця пряжа, тут багато білого, і воно, ну, якби, я думала, воно як хеліксом. Ну, я в'яжу хеліксом, я думала, що в мене буде біла смужка, і ось ця, там будуть різного кольору голубі. Ну, а тут будуть трошки вкраплення голубого, але воно йде ось так. Хелікс, але трошки не такий, як би мені хотілося. Ну, але дуже гарні голубі кольори. Тому ось. Ще ось таку шкарпетку в'яжу. Мені здається, теж я на 64 петлі в'яжу. Хочу зв'язати довшеньку цю халявку. Потім якимось одним кольором вив'яжу п'яточку і далі. І на цьому я також не зупинилась, тому що я вирішила трохи вив'язувати свої залишки. Ось. І в мене були залишки, я купувала, значить, в мене були залишки, ну, просто пряжі шкарпеткової, і я в своєму бутіку, і були в мене залишки з того синього кардигана, пам'ятаєте, це мохер на шовку. Я вирішила, що я ці всі залишки шкарпеткової пряжі і залишки мохерів вив'яжу ось в таких шкарпетках. От. На п'яточки в мене підуть ось такі взагалі якісь клубочки. Ой, дівчата, бачили б ви, що робить мій кіт? Він бере і закутується в ковдру, шкребеться там щось, <laughs> мерзне. Так.
І ось такі в мене теж залишки, які я змішала з цим синім махером. І буду вив'язувати, от наскільки цих клубочків вистачить. Ось так і буду вив'язувати. В общем, воно буде все таке в мене різнокольорове, тому що ось тут теж закінчився цей якийсь секційного фарбування. Ось такий в мене був махер. Ось. І тепер в мене залишався тут такий зелененький. Ну, коротше, будуть такі у мене шкарпетки різнобарвні. Але головне, що вони будуть тепленькі, такі для дому. Ось. Нав'яжу на спицях Addi Crazy Trio бамбукові 2,75. Ось. Паралельно 2, то там, то там потрошечку підв'язую. Ось. Коли мені не хотілося в'язати, я ось що зробила. Я порозмотувала ось так собі пряжу. Це в мене були такі моточки по 50 грамів. Ось залишки були з шкарпеток, з опалу. Потім ось були. Так, це теж у мене регія. Отак я б собі порозматувала клубочки. І буду в'язати, міксувати щось з чимось, і хеліксом, чи якимись смужками, не знаю ще. У мене прям така якась з'явилась ціль повив'язувати оці всі маленькі клубочки. Ну, вони не маленькі на шкарпетки, якщо додати, тут, в принципі, якщо додати на мисочки, п'ятки і резинки іншу пряжу, то, в принципі, цього вистачить, бо тут, мені здається, ну, чи 40, чи 45 грамів. Ось. Оце теж тут десь 40 грамів, тут, може, 30, так що буду в'язати. І перебирала в шафі свої запаси пряжні і знайшла ще один мій довгов'яз, бо я вам казала, що в мене тільки сукня довгов'яз, а виявляється, не тільки сукня, а ще оцей чоловічий <laughs> светр, джемпер.
який лежить, мені здається, чи то з травня, чи то з квітня, може з квітня. Отак я його зняла зі спиць. У мене тут що вив'язано? Значить, ось це горловина, і тут скіс плеча є. Це в мене не японське плече, а таке, ну от, може, подобіє японського плеча, тому що я набрала ось тут петлі. Ні, я набрала рівно, просто рівно петлі, скільки мені потрібно. І потім я поворотними рядами, я вже чесно навіть не пам'ятаю, як я це робила. Я якось поворотними рядами ось так вив'язувала, що в мене ось оце є скіс плеча. Не знаю, що видно на камері, але в мене тут якби йде поглиблення горловини по спинці. Ось. Ось воно тут є. Я оце поворотними рядами вив'язала цей скіс, і виходить, що коли я доберу, то в мене оце плече, воно буде просто по плечу, воно не буде завалене туди назад. Ось. Але поки що це ось така непонятна кусочок <laughs> пров'яза. От. Тому, знову ж таки, чекаю спиці, тому що ось дивіться, бачите, це попраний зразочок, і він, це пряжа тут 45% бебі-верблюда, мені здається, і 45% мериноса, і залишок 10% це шовк. Да? 45 плюс 45 – 90, да? 10% шовк. Дуже тактильно приємна пряжа. І знаєте, властивості верблюда, те, що він зберігає сухе тепло. Тобто, якщо ви там десь було трошки в приміщенні жарко, ви там спітніли, потім треба виходити на вулицю, щоб не продуло. От верблюд, він має такі властивості, він вбирає оце все в себе, і потім, як сказати, нема оцього відчуття вологи на шкірі. От. Тому хочу не закинути цей процес, а в'язати, все ж таки, дов'язати цей светр, бо дуже хороша пряжа, і чому ж його закидати.
Ось так, друзі, це наразі всі мої процеси. Ще вам покажу готову роботу мою з того року, мій кардиган. І буду в'язати далі. Все, бажаю вам приємного перегляду. Дякую, до нових зустрічей. Так, дівчатка, показую вам мій кардиган. Спочатку покажу так зблизька. Зараз дуже непогано передається колір. Він вже випраний, підпарений. Немає на ньому ніякої застібки. Зараз так трошечки відійду. Ось. Він ось такий оверсайз, дуже затишний. Так можна в нього закутатись. І він в мене такий, знаєте, зараз з розряду затишних домашніх кардиганів, бо вдома теж хочеться виглядати гарно. Так, зараз я так потихеньку обернусь. Ось так він виглядає ззаду. Він, до речі, важить, в мене немає вагів, мені здається, такого, але він десь 200 грамів важить всього-навсього. Ось. Нема в нього ще ніякої застібки, я нічого ще не придумала, але треба якийсь йому пасочок, може. Ось так, щоб оп, і ось так затишно, щоб було. От. Бачите, тут зараз покажу ближче трошки. Ось така планочка, ось так зв'язана вона знизу по колу. От. Рукавчик теж такий доволі довгенький. Ну, я вам казала, що тут не співпадають смужки, але от хто їх буде отак, от я буду йти, хто буде рахувати смужки в мене на рукавах? Ніхто. Тому маю ось такий приємний, чудовий кардиганчик. Він буде підходити і до спідничок, і до суконь, і до шортів. Ось. Ось така краса вийшла. Все обіцяла, показала. Ялинку, бачите, ще не розібрала. Така вона гарна і не сипеться, то буде ще стояти до вихідних. Все. Бажаю вам приємного перегляду. Па-па! Це нещасна дитина, яка хотіла вкутатись в ковдру. І що? Не вдалось? Ні? Не вдалось? Це наше в'язальне місце.
Друзі, показую вам сільський вайб. Значить, ось такі продаються тут яйця від курочок, які гуляють на дворі. Ось так це все відбувається. Ось такий стоїть тут холодильник з яйцями. Тут навіть не тільки яйця, дивіться, тут і картопля є, і якісь молочні продукти, і щось м'ясне, і ось таке можна купити. Ось. Автомат, туди засовувати можна денежку, картку сканувати, все, що хочеш. Ось вам ціни. Значить, 10 яєць коштує, але це дуже великі, 4 євро. Меншенькі 3,50. Ну ось, зараз куплю. Ось тут мені видало. Де мої яйця? Ось мої яйця. Так. Оп, дивіться, раз. Готовенько.